Добрий ранок, Україна! Прокидайся вже, мала. Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Сьогодні новий день, новий робочий тиждень, новий влог. І я, яка зараз буду пити каву. Зробила собі. Нікуся вже пішла до школи. Артурчик пішов в зал займатися. Юра пішов по справах. І я за довгий період часу залишилась сама дома. Ну, як сама, з дівчатами, з собачками своїми. Але так, щоб я тако була сама дома, це буває дуже рідко, тому як Артур на дистанційному навчанні. Він завжди практично зі мною вдома. Ну і в Нікусі скорочені уроки по 35 хвилин, тому вона довго в школі не затримується. Ну, може ще їздити на тренування. Але в мене зараз такий, знаєте собі, релакс. Ну, чесно кажучи, я дуже і дуже хочу спати. Прям мене, от я не можу. Навіть якщо я ляжу раніше спати, раніше ввечері, мені все одно в 6 ранку вставати дуже, ну, ні, мені в 6 ранку не дуже важко вставати. Тому що я встала, відправила Нікусю до школи і ще дозволяю собі трошки поспати. Про це я вам вже казала. Але потім, коли я трошки посплю, і потім мені дуже-дуже складно просинатися. А якщо я не посплю, не досплю цих десь півтори-дві годинки, ну я цілий день ходжу як розбита, я не знаю. Ось, вирішила зробити собі каву, зараз поп'ю. І дістала дріжджі. Зараз буду робити смаколики. Хочу зробити ці оладки на дріжджах. Достала, хай трошки нагріється, яєчко одно дістала, хай трошки нагріється, молочко лишила, хай трошки нагріється. Тако не дуже. У мене сьогодні на сьогодні були дуже наполеоновські плани. Я думала, і то зроблю, і то зроблю, але коли <laughs> не дуже я хочу щось зробити, то думаю, що активність в мене буде ближче до вечора.
Я на це сподіваюся, тому що мені варити борщ, потім ще щось на вечерю треба приготувати. Так, скажіть мені, друзі, чого ви очікуєте від цього тижня? Чи страшно вам, чи ні? Мені, чесно кажучи, в мене такі флешбеки трапляються зі мною. Ой, даже ми з Юрою дивимось там, ну, новини включили на телевізорі. І воно там щось розказує, розказує. І я проходжу біля цього телевізора, і в мене такі відчуття, як ровно рік тому, як почалася війна. Якась така тривожність, оце так, ну, так неприємно. Хоча, да, ми вже, ну, типу, звикли до цих сирен, ну, до цих бомбьожок нереально звикнути, але вже не так сприймаємо гостро. А в мене, я ж кажу, оці новини я пройшла, якось таке це відчуття. Я вимкнула телевізор, потім стою, відкрила віконечко в нашій спальній кімнаті, і цей запах такий, воздух пахне от тими подіями, які от, ну, зараз вони так і є, але навіть рік тому повітря пахло і так, як зараз. І я така раз закрила вікно, і навіть просто, якщо немає там з чим якісь асоціації, але на душі не дуже спокійно. Ну, якщо чесно кажучи, мені страшно. Хоча, да, ми віримо в наше ЗСУ, в наше ППО, але все одно дуже страшно. Куди вони ломануться, як вони ломануться? Як ви думаєте, ломануться? Мені цікаво знати вашу думку. Я сподіваюся, що я викладу це відео на цьому тижні. Дуже сподіваюся. Але там далі подивимося, тому що мені там по роботі треба, є які справи. Завтра йдемо до ортодонта з Ніколь, а потім ще записала до косметолога дітей, ну, щоб чистку зробити, пілінги. А пілінги такі, вони не агресивні, ну, що шелушитися лице не буде, тому не страшно. Ну і, звісно, треба захищати лице SPF, кремом з високим SPF. Ну, подивимось, не будемо загадувати, але я вже записалася і сподіваюся, що в мене вийде. Так, а я п'ю каву, бо вона вже охолола практично. І будемо з вами робити оладки.
Друзі, поки денне освітлення, хочу вам показати штучки, які я вчора купила. Давно вже задивлялася на цей засіб, скажімо так, але не наважувалась купити. А потім ми з Нікусею йшли від ортодонта, зайшли в магазин, в цей відділ. Я знову цю річ побачила і думаю, бляха, ну чого не купити? Не спробуємо, не дізнаємось. Сподіваюся, що освітлення буде більш-менш нормальне. Ну, пасмурно в нас сьогодні. Зайшли ми з Нікусею в корейський відділ, корейський. Нікусь, дай мені ще цей бальзамчик, який ми вчора брали. І знову я побачила оцей кушон від Міша. Знаєте, це як жертва реклами. Всі її в Тіктоці нахваляють. І в Фейсбуці багато з нею, з цим кушоном попадається. І хочу, думаю, покажу вам, тому що я не нафарбована ще, і хочу саме цим кушончиком нафарбуватись. Спробувати принаймні. Там є три варіації цих кушонів. Для такий зволожений ефект. Знаєте, він так трошки поблискує. Я спочатку хотіла такий, але мені консультант, ну, вона запитала, який в мене тип шкіри. Ну, в мене склонний до цього висипання і жирного блиску. І потім є ось цей, який з середньою матованістю, так сказати.
І ще повністю матовий фініш, але я не хотіла повністю матовий, тому що, ну, щоб не дуже пересушував кожу. Так ось, взяла я щось середнє. Зараз з вами подивимось. Ось таке тут люстерко є, спонжик ось такий. Потім воно, хочеш подивитися тут, стань поруч? Відкриваємо так. Тут якась наліпка. Зараз я вам трошки по-іншому покажу. Ось там кушон. Чунь. Відкриваємо. Що в нас тут? Така штучка. Я сподіваюся, я все правильно роблю. О! Тут так відкривається, а щось ще тут є, мені здається, ні?
Та ні, вроде.
Думаєш?
Угу.
Він запасний там має бути. Мені щось так здається. Ну, треба буде подивитися обзорчик. Ось так. Ну, так то виглядає трошки темнуватий, як на мене. Але зараз спробуємо. Тут трошечки залишилось. Такс. Ні, ну так то прикольненький. Такий багато, багато кажу, швиденько впітується, як буде?
Ого.
Ну, зараз я спробую на обличчя.
Смоктається.
Точно, смоктується. Ну, трошки такий жовтуватий має відтінок, але подивимося. Так, значить, взяла цей кушон. Чого тільки не придумають, да? Коштував він 480 гривень.
99, ну 500.
Що це тут червоне?
Не знаю.
Так, і ще взяли з Нікусею ось такі капсули. Пам'ятаєте, я вам раніше показувала, але я брала поштучно. Це ми брали з медом та ще чимось. Бачите, сьогодні вже... Ой, чуть не впали. Вибачаюсь. Взяли таку планшетку. Тут 8 штучок. Нам з Нікусею обом це підходить. Давно вже, до речі, не брала. Потім знову взяла ось таку масочку для губ. Вона нічна, але можна і вдень її мастити, я думаю, нічого страшного. І знаєте, що хочу, до речі, для вас зняти? Наприклад, те, що мені не підійшло, не сподобалось. Я, мабуть, в цьому відео вам покажу, тому що, знаєте, я купляю, кажу, що ну, гарна річ і так далі, а потім виявляється, що воно не дуже підходить. Ну, як на мене, а може комусь і підійде. Ну, я в цьому відео вам знімлю. А ще в мене є такий блиск, який я купила 100 років тому. Він просто прозорий.
Але дуже приємний на губах. Слухайте, ну крутезна річ. Дивіться, як вирівняла тон шкіри. Мені дуже подобається. Але ще подивлюся, як він буде себе вести на протязі дня. Ну, мені подобається. І його трошки, зовсім трошки треба, бо так виходить, як гейша якась. Але мені подобається. Клас. Так, і хотіла вам показати ті засоби, які мені не сподобалися і не підійшли мені та моїм дітям. У мене вже тут машинка постирала, висушила, і зараз я буду прибирати в ванній кімнаті. Цілий день сьогодні збираюся, щоб тут поприбирати. Але то одне, то друге. Так, пам'ятаєте, показувала я вам, що купила оцей тонік для обличчя від Віші. А, чесно кажучи, мені не дуже сподобався. Чому? Тому що тут є вміст спирту і він сушить кожу. Може, на літо підійде, не знаю. Ну, будемо довикористовувати його, тому що шкода викидати. І так ось, цей Віші мені не підійшов. Хоча тонізувати шкіру обличчя треба. Ну, але він трошки підсушує. Ну, якщо є якісь там висипання, да, то можна. Хоча в моїх дітей є висипання на обличчі, але їм теж не підійшло. Тобто, ну, картини не змінює, не допомагає. Ну, нам, може, комусь і допомагає, не знаю. І оця сиворотка Пробіосерум. Взагалі ніякого ефекту в нас від нього не вийшло. Хоча тут пишуть 5% саліцилового спирту. Ну, коротше, нам не підійшло. А знаєте, що підійшло? Ну, що набагато краще оцього Віші, це від сиворотка від La Roche-Posay. Вона теж така зелененька, здається, йде. Я її вам якось показувала в якомусь із відео. Вона дійсно класна, крута, допомагає. І навіть там пишеться, що від постакне вона лікує. І так, син мені сказав, що він вже помічав зміни після того, як користувався цим від La Roche-Posay сивороткою. Тому, знаєте, чому вирішила вам сказати? Тому що я показувала, що ось купила. Ну, я не рекомендувала, але я показувала, говорила, що будемо пробувати. Тому особисто я не рекомендую, а ви вже як хочете, пробуйте чи ні. І, до речі, від Віші оці крема я вам показувала, що Взяла по акції. Бачите, в мене вже денного крему на один разочок вистачить. Нічний, так, щоб дуже я була ним в захваті, то ні. Треба буде шукати щось інше для себе. Оце, що я хотіла вам показати. Так що, а я приймаюся до прибирання у ванній кімнаті. Так, а на вечерю вирішила приготувати канелоні. Вже зробила начинку для них. Фаршик такий, як і на лазанью. Перекрутила м'ясце сама, піджарочку зробила і ще додала томатну пасту. Ну, не томатну пасту я додавала, а кетчуп. Зараз ще зварю соус бешамель. Ось такі мені Юра взяв ці канелоні. Зараз буду начиняти. І зверху присиплю моцарелкою. Потім, як зроблю, покажу вам, що в мене вийшло. І такий ось кусочок в мене є пармезану. Мабуть, трошечки теж зверху так потру, присиплю. Така в нас буде смачна вечеря.